Австро-Угорська імперія зазнала краху. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Кракові було створено польську ліквідаційну комісію, яка мала перейняти владу в Галичині від австрійських властей та підпорядкувати польській державі. На перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року австрійці призначили офіційне передання Галичини польській владі. Та повертатися у багатолітнє польське ярмо українці не бажали. У ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада Український військовий комітет розпочав захоплювати владу у Львові. До ранку були зайняті всі важливі об'єкти міста – військові казарми, телеграф, пошта, будинок Сейму. Вранці першого листопада Українська національна рада звернулася з відозвою до жителів Галичини. Волею українського народу утворилася на українських землях Австро-Угорської монархії Українська держава. З нинішнім днем Українська національна рада обіймає владу у столичнім місті Львові і на цілій території Української держави. Над столицею Західноукраїнської Народної Республіки, містом Львовом, замайорів синьо-жовтий прапор, символ української влади у Галичині. Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» вітає українців з дев'яносто п'ятою річницею проголошення Західноукраїнської Народної Республіки.